Брати і сестри, окрім пасхальної новини, у нас є ще одна хороша новина, дуже приємна для всіх дітей Божих. Є у нас сестра Ксенія, член нашої Вінницької церкви. Ксенія, проходь. І є брат Віктор, член Уманської церкви. Проходь, будь ласка, брате. Давай. Вони досягнули згоди укласти шлюб. Про їх заручини ми сьогодні оголошуємо. Брати і сестри, це ж приємна новина, правда? Для всіх. Зараз вони помоляться. Ви не дивуйтеся, коли ви побачите їх удвох, вони готуються до весілля. Будемо молитися, щоб Бог їх поблагословив в підготовці до весілля. Брати і сестри, будемо не забувати благословляти їх і через сестру Валю. Вона своє служіння виконує далі. Про всі інші зв'язані з цим події, якщо їм потрібна буде якась допомога і вони вас попросять, не відмовляйте. А зараз вони помоляться, спочатку Ксенія, потім Віктор, і помолимось ми на завершення зібрання, і потім зможемо їх привітати.
Люблячий Господь, я дякую Тобі за цей прекрасний день, дякую за сонечко, дякую Тобі за те, що Ти воскрес і помер, помер і воскрес для мене, Господи. І дякую Тобі, Господи, що Ти дарував мені віру і надію на вічне життя, що можу бути на цьому місці, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти і в моєму житті послав Вітіньку, Господи. І я прошу Твого благословіння і мудрості, Господи, для себе, щоб бути мудрою жінкою, щоб мудро устрояти дом свій, щоб Ти був прославлений, Господи, через нашу сім'ю. Благослови, Господь, Твоїм благословінням, щоб наша сім'я була добрим світлом і славою, Господи, Твоєю, тому що Ти тільки достоїн слави і честі на землі. Амінь.
Боже наш Батько Небесний, дякую Тобі також за цей прекрасний день, цей пасхальний день, що Ти свого часу віддав свого Сина за нас грішних, і Він прийшов і постраждав за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, щоб ми мали надію на вічне життя.
Дякую тобі, Боже, що ти послав в моє життя Ксенічку. Ти знаєш, як я довго також чекав цього. Я молився тобі, Боже, і ти дав відповідь. Прошу тебе, піди з нами по життю, Господь Ісус, будь нашим пастирем і хранителем, поможи нам бути світлом в цьому світі, щоб наша сім'я була прикладом. Поможи мені так любити Ксенію, як ти полюбив церкву і віддав себе за неї. Поблагослови нас на підготовку до весілля, устрой сам все, щоб все було по Твоїй волі, а для Твоєї слави. Амінь.
Амінь. Боже великий, дякуємо за ласку Твою, за добро Твоє. Дякуємо за те, що сьогодні, Господи, ми знову маємо милість святкувати Твоє Воскресіння. Бо Ти, Господи, продовжуєш милість свою до нас, і рука Твоя не спинилася, щоб спасати. Слово, Господи, воно сьогодні діє в людях, і ми сьогодні свідки цьому. Дякуємо за те, що перемога над злом, вона звершена, і ми є учасниками цієї перемоги. Просимо милості Твоєї, Господи, до нас і до нашого народу. Господи, маємо бажання, щоб закінчилась війна. Просимо, Господи, потіхи до всіх людей, які потерпають від цього лиха. Просимо милості Твоєї, Господи, до нашого народу. Просимо, Господи, Твого благословіння на брата і сестру. Поблагослови їх у підготовці до весілля, Ти знаєш всі обставини їхнього життя, труднощі, сам рукою своєю, Господи, проведи їх крізь них. Дай милість, щоб і через їхнє життя Ти був прославлений і возвеличений. З нами будь, Боже наш. Амінь. Дорогі друзі, наше зібрання.